Привіт! Я Марія, мені 18. Я з Сіверськодонецька, місто на Луганщині, яке зараз в окупації. Я не можу повернутися додому, тому зараз будую для себе новий. Через війну моя сім'я переїхала до Луцька, а я із сестрою-близнючкою почала нове життя в Києві. Тут, у столиці, я думаю про рідне місто. Про нього мені нагадують життя Марії Жадана, вишита сорочка і домашня толстовка, які я встигла забрати з дому. Але багато предметів, дорогих моєму серцю, досі залишаються там. Каблучка прабабусі, мамина весільна сукня, пошита власноруч, вирізки із газет, які видавав мій прадід. Усе це лишилося в тому іншому житті. Зараз я вчуся на філології, а ще вчуся бути собою. Я страшенно люблю літературу, пишу вірші і працюю над прозою. Я пишу, щоб уособлювати все те, що на щодень з нами відбувається. Для мене це дійсно важливо. Я вірю, що кожен наш досвід, навіть найтемніший, приведе до світла.